Всіх вітаю! І ось розпаковочка посилочки. Це химерка, що я замовила. Я вам вже говорила про неї, що сорт Етнік Сільфіда. Все запаковано, прям з бантиками, як бачите. Так. Без скотчу. Просто купа-купа бумажок. Зараз. Бумаги тут, я вам скажу, просто нереально. Пів рулона. Господи. Пасиночок бачу немаленький, якби, о, на силу. Ось такого розміру пасиночок. І сорт Етнік Сільфіда. Як завжди, вхідна обробка, потім пересадка. Ну, гарний пасинок, я вам скажу. Я за таку ціну отримувала набагато гірші пасинки. Цей гарний. Що ж, обробка і пересадка будуть в іншому відео. Всім дякую за увагу. До нових зустрічей!